Російська Федерація продовжує нехтувати законами та звичаями війни, тому ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів залишається високою по всій території України. Про це у своєму щоденному звіті заявив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Протягом минулої доби противник завдав одного ракетного та 21 авіаційного удару. Здійснив 33 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Підрозділи територіальних військ Збройних сил Російської Федерації продовжують перебувати на території Республіки Білорусь. Ворог і надалі зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах Курської та Білгородської областей. Продовжує здійснювати інженерне обладнання місцевості.
Разом з тим росіяни не припиняють обстрілювати населені пункти, що знаходяться неподалік від лінії зіткнення. Незважаючи на численні втрати в техніці та живій силі, противник не відмовляється від ведення загарбницької війни. Продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби нашими захисниками було відбито 72 атаки противника на зазначених напрямках.
На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії поблизу населених пунктів Білогорівка та Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області та Ямполівка, Торське, Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Бої тривають. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії неподалік населеного пункту Богданівка. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Невельське та Мар'їнка Донецької області. Успіху не мав. Найзапекліші бої тривають за Мар'їнку.
На Шахтарському напрямку протягом доби, що минула, ворог наступальних дій не проводив, однак здійснив обстріли низки населених пунктів. В той же час на Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії і знову ж таки обстрілює населені пункти, що знаходяться неподалік від лінії зіткнення.
Авіація Сил оборони України за добу завдала 13 ударів по району зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили два ворожих БПЛА типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 5 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також дві станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 730 російських загарбників, знищили 2 танки, 5 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 2 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 10 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!